Українська армія може отримати військові кораблі від союзників. На це в своєму твіттері натякнув міністр оборони України Олексій Резніков. Почуємо його.
Лише рік тому ніхто б не повірив, що українська армія матиме на озброєнні «Стінгер». Литва стала першою країною, яка надіслала нам ці ЗРК. Отже, чи може хтось зараз сказати, що було б неможливо отримати військові кораблі? Олексій Резніков, міністр оборони України.
Андрій Риженко, голова Українського інституту морського права і безпеки, член експертної колегії Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу. З нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, доброго вам вечора.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Да, пане Андрію, пам'ятаю я нашу розмову з вами минулого разу, і ми так пройшлися тоді по твіту, пам'ятаєте, нашого заступника міністра закордонних справ, пана Андрія Мельника, з приводу того, що він попросив у Федеративної Республіки Німеччини підводного човна. І тоді ми так трошки, ну, майже іронізували з цього приводу. Але тепер серйозніша тема. Тепер міністр оборони України пан Резніков говорить про те, що ймовірність отримання кораблів для Чорноморського флоту України в тому числі не відкидається і навіть розглядається.
Ну, я думаю, що тут statement, який був зроблений, це тільки початок цих серйозних розмов, хоча тематика дуже актуальна. Зараз Україна контролює тільки 20% свого морського узбережжя, і це ділянка від Дунаю до дельти Дунаю, до дельти Дніпра. І ми знаємо, що навіть ці 20% вони постійно атакуються супротивником. Інші 80% – це узбережжя Криму, це узбережжя Чорного моря в районі Кінбурнського півострова і Херсонської області, і Азовське узбережжя. Його дійсно треба повертати, потім охороняти, захищати. Для цього нам потрібні надводні сили, їх фактично немає зараз. В Україні ті, що є, вони дуже-дуже маленькі. Їх треба нарощувати. На жаль, це не вдалося зробити до початку війни. А плани були. Я думаю, що це дуже важливо, що зараз політичне керівництво нашої держави почало звертати увагу на військово-морські спроможності, тому що останні декілька Рамштайнів я нічого не бачив там, ніякої номенклатури для того, щоб підсилювати наші військово-морські сили. Я думаю, що пріоритет має надаватися спроможностям для захисту нашої ближньої морської зони, тобто це 40-100 морських миль від узбережжя для виконання завдань контроля морської ділянки, протимінні заходи, протидиверсійні, охорона пунктів, баз базування і недопущення агресії. Тобто ракетний щит, який не дозволить супротивнику обстрілювати нас і захоплювати наші території з моря.
Пане Андрію, а ось ці 20% контрольованих Україною, та, контрольованого узбережжя, оця цифра, цей відсоток, вони якось змінюються чи ні? Ну, от там залежно від кількості обстрілів, від того, як ми захищаємося, чи ми не можемо змінити, ну, фактично цю цифру, тому що в нас недостатньо озброєння, ми не контролюємо поки цю територію, чи від чого це залежить?
Ну, цей відсоток трошки збільшився після того, як ми відновили контроль над правим берегом Дніпра. Тому що, в принципі, ця ділянка була ще навіть менша. Зараз, в принципі, цей відсоток, він пов'язаний як з діями на узбережжі, так і з діями на морі. Ну, я хочу сказати, що зараз дуже серйозне завдання і потреба звільнення наших територій Приазов'я. І, ну, зараз наших сил там військово-морських взагалі немає. Треба думати, як їх туди дуже швидко перебросувати. Є такі варіанти. Якраз це може стосуватися невеликих катерів. У нас така практика була, коли ми суходолом перебрасували туди порти Бердянськ, Маріуполь наші катери, які потім захищали наше узбережжя з моря. Ну от я думаю, що всі ці варіанти прораховуються, і тут має бути комплексний підхід, тобто і нарощування спроможностей на березі, і нарощування морських спроможностей, і повітряних. Я думаю, що ця робота ведеться.
Угу.
Ну, а якщо навіть уявити ситуацію, ви сказали, що в номенклатурі розгляду там списків Рамштайну ніколи не було підсилення для Чорноморського флоту України, а конвенція Монтре, вона може тут стати на заваді? Все ж таки.
Я казав, що це було останні декілька зустрічей, по крайній мірі, я не слышав розмови про допомогу військово-морським спроможностям останні, може, ну, 4-5 зустрічей точно. Конвенція Монтрьо так, вона зараз не дозволить нам, наприклад, отримати ті кораблі, які будуть нам будуватися чи поставлятися через протоку Босфор. Ну, наприклад, от той корвет, який зараз будується в Туреччині, Туреччину, за який ми вже сплатили кошти, він до закінчення війни до нас не прийде. От. Але є варіанти доставки в Україну невеликих катерів, я скажу так, що водотонажністю до 100 тонн, які спроможні виконати завдання в ближній морській зоні шляхом повітряним, залізничним або по річці Дунай. Я хочу нагадати, що з 92-го року Дунай, він поєднаний з Рейном, каналом, і мається такий сквозний проход з Північного моря до Чорного через якраз от Дунай. Тобто варіанти є, треба їх випрацьовувати. Ключовим є якраз можливість доставити ці катери, ну, вони безпосередньо в Україну або в країну, яка знаходиться біля нашої держави. Ну, так же, як і інша техніка доставляється.
А хто нам може надати необхідні Україні катери і певну техніку цю?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що Сполучені Штати Америки, вони вже поставили на початку війни, по-моєму, понад 40 катерів 10-12 метрів. І вони зараз активно використовуються і в Чорному морі, і на річках на наших. І вони, ну так, наскільки я знаю, вони дуже активно використовуються. Але, ну, їх можливості дуже обмежені, фактично тільки внутрішніми рейдами портів. Нам треба такі катери трошки побільше. Такі напрацювання були зроблені під час ще до війни. Ну, Сполучені Штати були готові надати нам катери Марк 6. І, наскільки мені відомо, вони вже знаходяться на стадії будівництва. Їх можна доставити, як я казав, або літаком, або іншим транспортом на нашій території. Були розмови з Великобританією про будівництво для нас ракетних катерів. Вони трішки більше, але я так розумію, що варіант є і для них. Ну і, в принципі, окремі елементи, опять же, морської техніки нам поставляють інші наші партнери країни. Наприклад, Великобританія нам поставила дрони для проведення пошуку морських мін. А зараз була інформація в засобах масової інформації про те, що наші військові проходять навчання в школі мінної війни в Бельгії, і також будуть поставлені нам такі дрони, тому що мінна загроза, вона дуже актуальна для північного узбережжя Чорного моря. З початку року вже було виявлено понад 10 морських мін на нашому узбережжі біля Одеси і знищено. І ця загроза, вона, ну, її треба нейтралізувати, вона дуже актуальна, мін там поставлено багато.
Скажіть, будь ласка, от на вашу оцінку, чи продовжує Російська Федерація домінувати в Чорному та Азовському морях? Ну, в Чорному морі.
Ну, Азовське, воно просто захоплено Російською Федерацією, там нашої присутності взагалі немає. В Чорному морі Російська Федерація продовжує домінувати.
Причому вона домінує як по морським компонентам, так і повітряним. Буквально на днях, значить, ми бачили, опять же, таку демонстрацію сили. Літаки Су-24М бомбардували остров Зміїний, наносився ракетний удар, пам'ятаємо, 10 лютого, в тому числі і по приморським містам ракетами «Калібр», «Онікс». Ми знаємо, що, значить, ну, досить активно вони діють на островах в дельті Дніпра. Росіяни, сили спецназу там практично здійснюють рейди, обстріли Херсона і найближчих там місць і селищ. От. Але, ну, для росіян зараз стало, скажімо, складніше діяти в межах північно-західної частини Чорного моря, тому що у нас з'явилися ракетні системи «Нептун» і «Гарпун». І зараз вони фактично, ну, вивели свої надводні сили туди за Крим і там ховаються. Але, ну, справа в тому, що ракетні удари вони оттуда можуть наносити. Ну, бачите, як тільки у нас от такі от військово-морські спроможності нарощуються, то супротивник зразу відходить. Якщо брати березень, квітень минулого року, то вони в основному знаходились, російські кораблі, в 15-20 кілометрах від Одеси, періодично обстрілювали. Як тільки у нас з'явились ракети, вони їх фактично миттєво от туди от откинуло за Крим. Там ми, на жаль, за допомогою тільки ракетних берегових систем дотягнути їх не можемо. Щоб по ним бити, треба ракетні катери, маневрені, невеликі, або морські дрони. І то, і то, і то можна розвинути. А більші кораблі зараз, я думаю, що не на часі, тому що їх просто, як ви правильно сказали, ми не заведемо в Чорне море через Конвенцію Монтрьо.
А от для чого, до прикладу, пане Андрію, як ви вже зазначили, їм обстрілювати зараз, ну, наприклад, острів Зміїний, щоб що?
Ну, дивіться, це демонстрація, це вони демонструють нам свою, как би, ну, проекція сила це називається. Тобто вони підняли два літака Су-24 і фактично без всякого прикриття здійснили політ і бомбардування по острову Зміїний. Тобто, я думаю, фактично це було в комплексі операція. Вони дивились, можливо, на роботу наших засобів протиповітряної оборони. Вони дивились, як реагує чи реагує взагалі наша винищувальна авіація. От. І, в принципі, ну, перевага в авіації у них також серйозна. В Криму у них є три аеродроми, на яких, ну, досить багато літаків. Це Бельбек, це Саки, Гвардійське. І вони регулярно здійснюють оттуда польоти. Ну і плюс я хочу нагадати, зараз закінчується оця зернова ініціатива. Ми знаємо, що в 20-х числах березня закінчується черговий оцей етап.
І, в принципі, щоб показати, що ми контролюємо, в принципі, можемо контролювати, впливати. Я думаю, що вони для цього зробили це бомбардування по Зміїному, і вони направили той морський дрон єдиний, який вибухнув під мостом біля міста Затока. От був такий випадок, значить, зафіксований. Тобто вони показують, що ми тримаємо під контролем, і попробуйте, ну, нам це не дозволити робити. Ну, на жаль, от зараз з тими літаками, які зараз у нас, нам складно їх перехоплювати. Якщо у нас буде сучасний винищувач західного зразка, ми можемо їх перехоплювати, навіть може, ну, не заходячи от на водну акваторію. Можемо їх просто виявляти і збивати, фактично, ну, маючи літаки над суходолом. От. Ну, це вже питання технологій, скажімо так.
На вашу думку, чи за вашою оцінкою, чи можлива висадка десанту в Одесі, як планувала Російська Федерація ще на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, зараз такого, ну, умов безпосередньо зараз для цього немає. І це для них дуже ризикований буде захід, тому що, ну, перш за все, потрібно цьому загону десантному йти через північно-західну частину Чорного моря. І вони тут потрапляють під наш вогонь наших берегових ракетних батарей. І то, що вони можуть стріляти, і то, що вони влучають, вони знають. І тому я думаю, що вони будуть якось протидіяти, старатися. Ну, ми бачимо, що багато оці літаки Су-35, коли атакують, от масштабні ці атаки йдуть, вони стріляють ракетами Х-59. Оці ракети якраз призначені для боротьби з такими цілями на суходолі, в тому числі і ракетними батареями, станціями. І вони досить багато їх стріляють. Ну, позитивно, що ми більшість цих ракет перехоплюємо нашим системам ППО. Але я хочу сказати, що вони активізували, росіяни, останні пару місяців свою діяльність своїх десантних сил. Вони мають 12 кораблів в Криму. Вони відремонтували всі ці кораблі на своїх підприємствах в Севастополі. І вони здійснюють постійно тренування морської піхоти. Зараз таке тренування вони додатково здійснюють на Кінбурнському півострові. Там розташована у них бригада морської піхоти з Північного флоту. Була інформація, що така тематика, безпосередньо висадка, ними відпрацьовується. Опять же, з якою метою, ну, можна тільки зробити припущення. Але безпосередньо зараз висадка десанта виглядає малоймовірною. І, ну, її фактично зараз зробити неможливо. Але за певних умов, за умов того, що вони там ситуація зміниться на узбережжі. Я думаю, може, там в якихось планах вони це і планують.
Ну,
Треба бути наготові.
українська армія також готова до цього можливого сценарію. Пане Андрію, спасибі вам. Дуже дякуємо вам за такі відповіді.
Дякуємо вам.
Андрій Риженко був з нами на зв'язку, голова Українського інституту морського права і безпеки і член експертної колегії Центру оборонних стратегій.